Знайомство із харківськими єврооб'єктами ми розпочали з головного – футбольної арени. Стадіон «Металіст» має прийняти чотири матчі першості. Вартість реконструкції спеціально до євро – понад сімсот мільйонів гривень. Лише газон має кошторис три мільйони євро. Щоправда, на відміну від львівської арени, окрім держави, у стадіон вкладає кошти місцевий бізнес.
Ми готові на дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків на євро. Залишилися лише роботи з енергопостачання, які потрібні за вимогами УЄФА. Всі трибуни реконструйовані, основні роботи вже завершені.
А це територія навколо стадіону. Тут будують паркінги на понад півтори тисячі автівок і півсотні автобусів. Левова частка вже готова. Її використовують як автостанцію.
Ми спланували е, підготовку паркінгів таким чином, що всі вони розташовані в транспортному периметрі е, стадіону. Е, частина з них вже готова до використання і використовується, і частина е, наразі будується.
Під час переїзду на інший єврооб'єкт важко не помітити грандіозні роботи на основних міських магістралях. П'ять вулиць вже капітально відремонтували, ще вісімнадцять в процесі. А це повітряні ворота Харкова, термінал за євростандартами. Він почав працювати ще минулоріч, проте весь комплекс мають відкрити на початку наступного року.
Тобто за нами залишається тільки аеродромна зона, яка буде у повному обсязі готова наприкінці першого кварталу дві тисячі дванадцятого року.
Футбольні функціонери мають зауваження до темпів будівництва аеропорту. Саме ось цей об'єкт у Харкові і викликав найбільше занепокоєння в УЄФА. Щоправда, будівельники обіцяють, усе зроблять за графіком. Йдеться про авіаційну диспетчерську вишку та освітлення нової полоси.
Огней порядка пятисот на полосе, вклеиваем шестьдесят огней в сутки. Позволяет нам мощность. Вот. Поэтому десять дней все готово, плюс-минус два дня.
А це одна із тренувальних баз Харкова, збудована від початку і до кінця спеціально до Євро і за всіма стандартами УЄФА.
Каждая команда высшей лиги, вот та же Испания, где это чемпион мира и Европы, вот, они э, выбирают там, где э, для того, чтобы подготовиться к финальному матчу, то они выбирают ту базу, где их устраивает. Где это самое, это природа, это условия проживания, это условия для тренировок э, и так далее. Эти условия мы им создадим.
Щоправда, не обійшлося без невеличкої, проте все ж ложки дьогтю. У місті, яке не надто приваблює туристів, бракує п'ятизіркових готелів. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.